Друзі, вітаю! Не встиг Дональд Трамп заробити 500 мільярдів доларів на українських рідкоземах, як уже програв 500 мільярдів доларів, тому що обвалились ринки. Американські ринки обвалились після введення мит на європейські товари. Загалом розпочинається торговельна війна між Європейським Союзом та Сполученими Штатами. Трамп сказав, що Союз був створений європейський для того, щоб обдурити Штати. Їм це вдалося. Відмінили зустріч Каї Каллас та Марко Рубіо. Ну і, власне, нагнітається скандал. Він може бути більшим, ніж, наприклад, з Канадою, тому що в Канаді зараз поки що Трюдо хочуть виключити, ну і загалом Канаду із розвідспільноти, а в канадських барах наливають тепер не американо, а канадьяно. От якщо це для нас не стільки важливо, то для нас більш важливі нові деталі договору. Трамп робив виступ свого кабінету, всім кабміном спілкувалися з пресою, і про Ілона Маска говорили, ну але нас цікавить тільки те, що по Україні. Росіяни так готуються до миру, що направляють ще одну партію північнокорейців в Україну. От. А далі ми бачимо, що Стармер їде до Вашингтона, він практично вже там, і скоро буде інформація. А Мелоні, як справжня лідерка Європи, як в старі добрі часи Римської імперії, каже, що Україна повинна бути захищена НАТО. Якщо Трамп в цих деталях договору каже, що про НАТО можна забути, то навпаки ми бачимо Мелоні, яка каже, тільки НАТО допоможе Україні гарантувати безпеку. І не тільки Україні, а й решті членів Європейського Союзу. Давайте все це проаналізуємо. Росіяни зараз зустрілися в Арктиці, зустрілися в Стамбулі з американцями, говорять про Арктику, розподіл Арктики між собою і недопуск туди Китаю, ну і зрозуміло, що про війну в Україні. Ось такий порядок денний, давайте все проаналізуємо, підпишіться на цей YouTube канал, а я зараз швиденько вам все розкладу по поличках про переговори. Якщо хочете все першим знати, оперативна аналітика, обов'язково підпишіться. Власне, в договорі, який я вам вчора аналізував, який з'явився повністю, за який проголосував наш Кабмін, дійсно багато чого немає. Виникає таке враження, що в договір вирішили внести все безспорне із української, і з американської сторони, а найбільш спірні політичні моменти вирішили внести в інший договір. <clears throat> Виглядає з двох сторін, що я бачу. Що Трампу треба супершвидка перемога і показати, що ось дивіться, договір підписали, поїхали. Але це більше схоже не на договір, а, повторюсь, на меморандум. Будемо, намагаємось, хочемо. Є там класні сторони, зараз ще про них пройдусь, там з'явились додаткові речі. Але і Трамп одразу сказав, дивіться, про НАТО забудьте, війну спробуємо завершити, але не гарантуємо. Спробуємо повернути захвачені Росією території максимально, але скільки не знаємо. Ну і точно ніяких гарантій не даємо. Про це пише New York Times, про це й заявляв сам Дональд Трамп на засіданні свого Кабінету міністрів. Да, добре, що наші вторгували, переговорна група змогла домовитися, що об'єкти інфраструктури, які передаємо, це майбутні об'єкти, які будуть тут збудовані. Що гроші, які будуть зароблятися, будуть тут реінвестуватися. Що там рідкоземи входять, не вписуємо які, і теж не всі. Ну, якось занадто солодко все це виглядає. Тобто Трамп, який хотів на нас заробити 500 мільярдів, вписати борги, щоб їх повернути, зараз каже, що нічого не треба, ну, виглядає трошки сумнівно. І знаючи деяких переговірників з нашої сторони, це просто люди, які бояться нести політичну відповідальність і просять просто заховати частину незручних деталей. Ось дуже, ну, скажу так, я перечитував вчора ще кілька разів і бачив, що друга угода, яка повинна бути ратифікована парламентом, не Кабміном, а парламентом, поки що нам не представлена. Тому за нею треба дивитися, що там буде вписано, бо цей договір, ну, уже зараз виглядає надто солодким. Зараз він виглядає надто солодким, взагалі не зрозуміло, а на що його штатам з нами підписувати? Підписати, щоб ми собі в себе реінвестували? Ну, типу, де логіка імперії, де логіка штатів, де логіка Трампа? Ну і Кабмін пояснює, там інсайдери наближені до офісу, кажуть, ну, це Трампу треба піар. Я одразу згадав ось ці <laughs> заяви, типу інсайдерів, ну, але всі здогадалися, що це був голова фракції, який казав, для цього Абрамович переговорній групі, щоб Путіну перекладати на його мову. От, ну, і представили його, типу, як переговірника з української сторони Абрамовича. От приблизно зараз так само. Трампу треба піар, тому, типу, зробіть цей договір на 500 мільярдів. Ну, виглядає сумнівно. Що ще з'явилося, що цей договір нам приніс Ліндсі Грем? Ну, от, теж не кажуть, але по своїх джерелах дізнався, що це якраз ідея Ліндсі Грема, який каже, так, давайте йому зайде. Ну, дійсно зайшло, зараз побачимо. Завтра повинні вже розмовляти напряму із Трампом, поїде Свириденко, можливо, поїде президент. Президент навіть озвучив питання, яке б він хотів задати Трампу. Ну, дуже показовим буде, чи дійсно перестав ненавидіти Трамп Зеленського. Для нас це дуже важливо, тому що, на жаль, Трамп переносить дуже багато на особисте. І замість того, щоб думати стратегічно, він не любить Зеленського через цю справу по імпічменту і зараз може качати всю країну. Тому дуже важливо, щоб не було зустрічі так, як з Дудою, 10 хвилин, обійнялись, попрощалися і розійшлись. От нам така історія просто фізично не підходить. Ну, добре, я вам казав, що там хоча б немає боргу, але треба слідкувати за таємною частиною. Ось це може бути дуже поганим сюрпризом. А що далі ми бачимо? Тому що з друзями теж треба жорстко, і тому що це договір на роки, і будуть дивитися, як ми тримаємо слово. Це важливо.
Далі, корейці їдуть в Україну, поховали попередню групу в чорні поліетиленові мішки, а зараз Кім Джон Унг хоче відправити ще одну групу на Курщину. Путін так готується до миру, і так готується підписувати, і так обіцяє Трампу, що на все готовий, що відправляє ще 10 тисяч на Курщину. Що ті 10 тисяч, що ці, що російські, там і 30, і 40, 50, все рівно наші стоять жорстко на позиціях, тому що ми Курщину будемо міняти на атомну станцію. Тому точно звідти ніхто виходити не буде. Ну от Курщину простіше тримати, чим звільнити атомку. Атомка має свої загрози і ризики, тому для нас Курщина принципово важлива, плюс вона показує дірявість російської конституції. Росіяни кажуть, типу не помічають Курщину, нові територіальні реалії, у нас же є конституція, у нас теж є конституція, ну хочете, можемо включити. Воно нам, правда, 100 років не треба, але для того, щоб розуміли, що їхня конституція – це нуль, можуть знати. Далі Стармер в Вашингтоні буде говорити про Україну, контингент військових в Україні. Ну і загалом ця зустріч покликана говорити тільки про Україну. А зараз для Британії, для європейського континенту це база. І міністр оборони, і міністр фінансів, які виступали в парламенті, і Стармер, ну от і Стармер, який поїхав в Вашингтон, зараз вся мова про Україну. Вони розуміють, що все це може піти далі, і вони зараз дуже-дуже бояться. І якраз сприяють Україні. Далі Мелоні бере на себе <clears throat> все більше лідерства, і це насправді радує, тому що і Мерц хоче бути лідером, і Макрон, і Мелоні. Для нас це все підходить, всі нормальні, всі порядні. От, якщо Трамп каже, що спробує повернути територію, але точно ніякого НАТО, то бачимо, що Мелоні каже, тільки в НАТО. Україна буде в безпеці. І інструменти типу всіх цих армій, ще чогось, вона каже, не працює. Це все, говорить, бутафорія, воно не працююче, треба робити дуже просто. Інструментами НАТО гарантувати безпеку. Тоді буде безпека і в Україні, і в ЄС, і в НАТО. Якщо ви думаєте якісь камуфляжні конструкції, типу вона каже, не спрацює. Чесно, погоджуюсь з Мелоні, треба просто дотиснути Трампа. Я думаю, що Зеленському треба відправляти, просити Мелоні, щоб вона теж їхала, включати її в переговорну групу Італію і цим дотискати Трампа на натівські гарантії. Ось це може бути для нас історія. Далі. Ми бачимо, що конфлікт почався з Євросоюзом. Кая Каллас відмінила, ну, знову ж, сказали, що по тому, що в Марко Рубіо дуже загружений графік, тому не зможе зустрітись Каю Каллас, типу її в публічному графіку не було, тому ми не знаємо, що робити. Ну, насправді почалась торговельна війна. Трамп каже, що вони обманювали Сполучені Штати. Ну, дійсно, там торгівельне сальдо було не на користь Штатів. От, але бачимо, що Штати любили завжди товари з Європейського Союзу, в тому числі автомобілі, в тому числі їжу, в тому числі вина, які завжди в Штатах вважались преміальними. Ну, але Трамп хоче баланс змістити на 500 мільярдів, типу зараз мінус, він хоче плюс, з китайцями мінус 500 хоче плюс. Взагалі в нього все життя крутиться навколо <laughs> 500 мільярдів. От, якась кармічна цифра в Дональда Фредовича, але Зараз почалася торгівельна війна, Європа до неї готувалася, просила цього не робити. Те, що казав Болтон, Трамп атакує своїх, але домовляється з чужими. Зараз вони сідають в Стамбулі, чергова зустріч, будуть говорити про Арктику, будуть говорити про Україну. Поки що деталей немає, але тільки вони з'являться, я обов'язково вам повідомлю. Ну і по торгівельній війні з Європейським Союзом. Для нас це теж важлива історія, бо навіть в домовленості, в цьому меморандумі чи то договорі, там теж прописано, що домовленості з Штатами не повинні впливати на нашу євроінтеграцію, а наша євроінтеграція напряму вводить нас в Європейський Союз і в майбутнє всі конфлікти між Штатами та Європою щодо товарів, квот, тарифів, ну і всього такого. Тому зараз вболіваємо за Європейський Союз, це наші друзі. І Штати друзі, бачите, всі друзі. Ну от, але єдине, чомусь наші друзі не допомагають нам бити ворогів так, як нам би того було потрібно. Ось така, друзі, інформація. Напишіть, будь ласка, чи зможе Мелоні дотиснути свою позицію і переконати Трампа. Ви знаєте, що вона найбільша його фаворитка. Ну, фаворитка, окей, неправильне слово. Вона найбільш улюблений його політик, чи точніше політикиня на континенті. Орбана не рахуємо, це шістерка. Ну, от, він йому просто докладує. От, а от з тих, кого він найбільше поважає, це Мелоні. До речі, <laughs> Макрон злив пресу в газету «Політико», що зустріч з Трампом – це порожня розмова і трата часу. <laughs> Політико про це написало, не знаю, як на це відреагує Трамп, тому що точно відреагує. Обіймались так щиро, красиво, говорили багато, а виявилося, що порожня трата часу. Ось така, друзі, інформація. Підпишіться на цей YouTube канал обов'язково, якщо хочете знати інформацію першим про переговори, про військово-політичну ситуацію в Україні. Оперативна аналітика, все тут. Ну і друге, ми сьогодні запустимо збір, я буквально в наступному відео він буде, тому PayPal вже можете включати. Ну от, а банку додам для Чорного лісу, а можливо навіть в це відео додам. Давайте сюди. Давайте додам банку Чорний ліс, наші бойові розвідники літають на дронах, їм треба 4 буси. 2 мільйони нам треба. Давайте, будь ласка, зберемось і допоможемо хлопцям. Найдорожча техніка в них є. Але це дуже круті, дуже круті військові. Знищують цілі, не входячи в зону ураження. Ось так от. А дійсно, потужні хлопці, треба 4 буси. Якщо можна, давайте включимо 100, 200, 500 гривень, буде просто ідеально.